Це було краще дитинство.
Це корисний рецепт ведмедиків Барні. І мені не просто так захотілося їх приготувати. Майже весь свій вільний час від школи я проводила у селі. Дідусь мене завжди частував всілякими смаколиками. І вже якось увійшло в традицію, що кожен раз він мені купував Барні.
І
То підкладав мені їх під подушку, то міг заховати десь цілу пачку і влаштувати мені маленький квест. А ще ми з ним дуже любили влаштовувати пікніки на природі.
Йдемо в ліс,
Ми брали з собою бутерброди, трохи овочей, термос і, звичайно ж, Барні. Мандрували через весь ліс до запланованого місця.
ходимо на своє дерево,
Воно було таке кумедне у вигляді англійської букви «Ю», наче воно там спеціально для нас виросло.
не.
чаюємо,
Тому для мене це не просто ведмедики, а теплі і приємні спогади.
їмо барні.
Пройшло вже 8 років, як його немає. І я дуже довго звинувачувала себе в цьому.
І
І я думала, що вчасно не звернула увагу і не змогла допомогти. І як я вже зараз зрозуміла, навіть то вчасно вже було занадто пізно.
на.
Ця клята хвороба забрала його дуже швидко, бо, на жаль, проявляє вона свої симптоми вже на крайніх стадіях.
Но.
І найкращими ліками від неї є профілактичні заходи і щорічні перевірки.
І
А починається все від способу життя. Думаю, що дідусь зараз пишався би мною, бо через свою діяльність я намагаюся допомагати іншим.
Ну, дідусь би таке точно не їв.
Тому я продовжую свою місію з користю і задоволенням.